Всім привіт! Ви на каналі Lyanka Kids TV. Сьогодні я хочу показати мою колекцію малюнків. Давайте почнемо з першого. У мене тут три таких от блокнотика. Вот. Ну, я їх всіх там покажу. Вони не докінчені, я не докінчені. Почнемо з найменшого. Ось такого. Там в мене поні. Тут така Реріті, я її малювала. Райдужний. Rainbow Power. От. Далі Applejack Rainbow Power. Дуже гарно в мене вийшло, знаю. Так, далі. Я не знаю, як вона називається. Ну от, я її намалювала. Тут є куча корон. Хто знає, напишіть в коментарях. Так, тут Ліра. От її відзнака. Така в неї. І вона подарила якби бонбон теж ту же саму штучку. Вот. Ліра і бонбон. Вот. Так, далі. Сантер, може, ну, Кендіс. Вот чуть не сказала Сантер Тімер. Кендіс. Вот. Тут її відзнака, бо її не було видно тут. Вона якби така стоїть, коронована. І тут крила, тільки корону вона намалювала. Ну нічого. Вот. Далі. Принцеса Селестія в дитинстві. Вот вона гарна. Далі принцеса Луна в дитинстві. Ну, вже багато хто бачили фотки. Далі знову принцеса Селестія. Світі Бель. Сестра Рерті, яка має теж тіні. Apple Bloom. Очі якісь вийшли. Странні. Ну, бантик зато дуже мені подобається. І Скуталу. Треба буде підписати. Далі. Не знаю, як вона називається, вже принцеса Селестія чи що. Не знаю. Тут є точно. Далі в нас така поні непонятна, я її малювала. Вигадала. Така поні, ну я її змальовувала вже. Вот. Така поні, я не пам'ятаю, як вона називається вже. Давно не дивилась мультик. Спайк. Спайк. Я дуже люблю Спайка. Гарний такий. Та листи. Далі Твайлайт.
Пінкі Пай, яку я малювала в школі. На перерві і на уроках я не мала що робити, та й намалювала от таку от Пінкі Пай. І день народження. Далі, така поні, якби сестра Флаттершай. Ну от. Реріті з таким от гарним хвостиком. Твайлайт Спаркл. Принцеса уже. Рекорн. Рейнбоу Деш з хвостиком. Така типа зла, якби когось там свари. І брат Apple Bloom. Вот. Або і сестра, не знаю як. Вот. Twilight Sparkle в своїй позиції. Rainbow Dash в своїй позиції. Pinkie Pie теж в своїй позиції. Ну, Applejack. Fluttershy. Каденс, моя любима поні. Каденс маленька. Вот, моя найлюбиміша поні. То мені мама малювала. Ну, дуже гарно. Мені вона не получалось, я попросила маму намалювати. І ще одна поні, яку теж малювала моя мама. От вона. Дуже гарно. Далі, то я вже сама малювала. Слідуючий день. Якісь очі малі чи що. Ну, дуже прическа пишна в неї. І плаття. Пінкі Пай така от з шариками дивиться. Рейнбоу Деш. Дуже якась странна, якась мордочка в неї така. Флаттершай Рейнбоу Павел. Відзнака Twilight. Сама Twilight Sparkle Rainbow Powell. Флаттершай. Я з подружкою малювала. Ну от, все, перший блокнотик уже закінчився. Вот. Ура, закінчився. Далі. Далі у нас такий от копібук з метеликом. Вот такий от метеликом. Вот. Тут я малювала в клітинку. Вот. Тут я всі малюнки в клітиночку. Вот. Всі малюнки мої в клітинку. Вот. Тут у нас котик в виді сердечка. Далі коктейль. То візеруночок. Кавун.
Не знаю, мене щось потягнуло на оці от малюнки. Морозиво, яке я сама малювала. Нутелла. Коротше, я то все сама малюю. Я на тільки фотки побачу, потім малюю. Вот. Такий от у нас ялиночка. Міньйон. Банана. Песик. Гарний песик. Яєчко Майнкрафт і пінгвін. Тоже Майнкрафт. Візеруночок. Такий от. Бантик. Бантик. Дальше. Два пінгвінчика, які любились один одного. Так, і тут таке от. Далі. І Фредік. Все. Перший закінчився. Ну, думаю, на тому вже все. Це були мої малюнки. Частина одна. У мене буде ще три частини, може й чотири. Ну от, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал. Пишіть гарні коментарі. І та, ледь не забули. Питання конкурсу. Перше питання конкурсу. Скільки було, якби, серій Маскюриди? Правильну відповідь пишіть внизу в коментарях. Вступайте також в групу ВКонтакті, яку я можу не лишити. Ну, можете знайти її в інших відео. Ну, також всім па-па!